Всім привіт! Сьогодні поговоримо про шостий бонус компанії LiveGood, а саме про бонус за залучення клієнтів. На додаток до отримання комісійних за швидкий старт під час реєстрації нового учасника, коли будь-який із ваших особисто зареєстрованих партнерів розміщує своє перше замовлення продукції, 10% від цього замовлення виплачується як бонус за залучення клієнтів. Бонуси за залучення клієнтів виплачуються одноразово під час першого замовлення продукту вашим новим учасником. І замовлення виплачується на суму до $300. Бонуси за залучення клієнтів обмежені одним замовленням на домогосподарство. Це означає, що якщо ви зареєструєте 5 осіб на одну адресу, ви отримуєте бонус тільки за першу. Бонус за залучення клієнтів виплачується щотижня з комісіями за швидкий старт і комісіями за продаж. Даний вид бонусу також розраховується по таблиці, що і реферальний бонус, і бонус від продажу товару. Неважливо, чи ви перебуваєте в статусі партнер, чи ви перебуваєте в статусі діамант, ви будете отримувати від особисто запрошених людей в свою команду 50%. Тобто все це розраховується таким чином. Якщо ваш партнер зробив замовлення на $300, 10% від цієї суми складає $30. Неважливо, в якому статусі ви будете перебувати, ви отримуєте від цієї суми 50%, тобто $15. Також ви маєте можливість отримувати додатково до 10 поколінь. Якщо ви перебуваєте в статусі бронза, тобто ви запросили двох людей і більше, ви маєте ще можливість отримувати 10% з другого покоління. Тобто, якщо людина, яку ви запросили, запросить ще когось до себе в команду, і ця людина зробить замовлення також, наприклад, на $300, від цієї суми 10% складає $30, а ви від цих $30 отримуєте 10%. Це $3. Але з кожним здобутим статусом у вас кількість партнерів буде збільшуватися в рази. І таким чином, перебуваючи в статусі платина або в статусі діамант, у вас може бути в команді вже декілька тисяч партнерів, і відповідно, якщо людина буде розміщати своє перше замовлення, ви будете мати від кожного цього партнера певний відсоток, в залежності від того, в якому поколінні ця людина знаходиться і в якому статусі знаходитеся ви. Наразі це все. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.